Дуже хочу подякувати нашим захисникам і нашим захисницям за те, що я маю можливість знімати це відео, а ви його дивитеся. Я їм дуже дякую. Наші ангели-хранителі. Так, це в мене ікра е, товстолоба. Не змогла я мимо пройти, прям лежить така красива. Е, так, вона така якась щільна, я її прям нарізала ножицями на такі шматочки і в борошно. І ще в мене буде пюре з вершковим маслом та вершкове масло та вода з цієї картоплі. Так, я смажу і шматочки ікри на смальцю. Хочу взагалі перейти на смалець. Він, ну, корисніший, чим, чим олія. Ну, так кажуть. А, і ще ж я хочу сказати, що м- ікра любої риби, будь-якої риби, е, така ж корисна, така ж поживна, як червона ікра, як чорна ікра. І вони і цю ікру багато людей ігнорують. Ну, вона гораздо е, набагато дешевша. <laughs> Так, виклали на розогріту сковородочку. Тепер посолю я одну сторону. Через буквально дві-три хвилинки перегортаю і знову солю. І зробити вогник такий менше середнього і потримати ще хвилин, ну, до п'яти хвилин, не більше. Все, знімаю, а шматочки ікри все. А паралельно я роблю салатик, як завжди, авторський. Що, що було під рукою, то, то й роблю. Біла цибулька в мене, помідорчик, петрушка. І ще в мене такий інгредієнт є. Е, бурячок. Такий купився бурячок, прям солоденький. Він такий м'якенький. Та де ж вже бурячок? Так, ну нарізаємо, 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 не буду я тут менше робити. Викладаємо в тарілочку і от, і ось бурячок. Він такий в мене, такий сорт, от такий длинненький, бачите? Нарізала я його на шматочки, бо він такий м'який, в нього така приємна консистенція, що я не захотіла його натирати на терці. Так, перемішати, посолити, поперчити, і олійка в мене для салату, олійка домашня, запашна, ну, обов'язково. Так, і кунжут. Знову кунжут. Накупила кунжута, промила його, підсмажила до золотавого кольору. Тепер використовую. Дуже люблю кунжут.
І пюре, перетовкла пюре, от салатик в мене і ікра. І от таким, така в мене вийшла подача. Зробила таку е, пюре, поклала в кільце, кондитерське кільце, так утрамбувала трошки. І отак у мене гарно вийшло. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Заходьте до мене в профіль, в мене дуже багато е, страв. І мені потрібно десять тисяч підписників, щоб в мене були плейлисти. Чекаю вас. Підписуйтесь, будь ласка.